Друзі, нагадуємо, що у нас є в наявності зараз ковдри е, зимові, що йде зима, скоро потрібно буде одягатися, укриватися дуже теплими ковдрами від Altex Market. Е, Нагадую, що у нас більше двадцяти розмірів. У нас саме великий вибір ковдр е, по розмірам е, в нашому магазині. Я просто покажу вам м, зимова ковдра, яка вона гарна, тепла, легка, о, дуже приємна на дотик, тканина мікрофібра, триста щільність, тому е, не зволікайте, замовляйте. Дуже гарна, вона не здувається, нічого з нею не буде, тому що, е, тому що силікон е, він йде пластом і простягана ковдра. триста щільність дуже тепла, дуже гарна, дуже, дуже легка, м'яка і тепла ковдра. Замовляйте, будь ласка, в нашому інтернет-магазині.